Доброго вам здоров'я, шановні! 26 березня, середа, Благовісник, в церковному календарі Архангел Гавриїл. А ще сьогодні Середохрестя. Люди в цей день ворожать, що як на Благовісника файна днина на дворі, то того року буде дуже файна урожай усий хліб. Від Благовісника благовісться людом весна, можна все класти в землю, нема страху, уродить. Благовісник варке сєто і пригінчливе, през вогонь і убиті деревом в лісі. На теплого Олекса і на Благовісника варко робити або шити, аби баба маржину не тицькала, а прєсти не можна, аби гостець руки не тех. Це в гуцулів, бачите, такі є певні свої застереження, але щось дозволяється робити, а загалом по Україні не дуже то дозволяється робити на Благовісника, так само, як і на Благовіщення. А ще сьогодні в нас Середохрестя або хрестці. На цей день, тобто сьогодні, сіють мак, хоч би й по снігові, аби лиш можна було як-небудь скопати землю. Мак сіють тільки дівчата й молодиці. При цьому вони проказують або співають таку приспівку. Край долини мак-мак, край широкий мак-мак, мак чистий, головистий, головочки, як ріпочки. Молоді молодочки завивали головочки, буде мак тут, буде мак тут. Зерно й цвіт маку – розкіш для українського селянина. Завдяки своєму зерну, такому ласому для українця, мак увійшов до прислів'я «їж, дурню, бо то з маком». Баби-знахарки встають на хрестці вдосвіта і в потемку, сидячи без запаски біля порогу, прядуть по два починки, крутячи веретено навпаки, тобто від себе, а не до себе, як прядуть звичайно, і кладуть їх навхрест. Цією пряжею перев'язують руки і ноги від грижі, тобто від ломоти. Ну, грижа – це не грижа, це ломота в нашому українському народі. І з цього відео, шановні глядачі, про цей надзвичайно цікавий день. Це в нас в 2025 році просто дуже цікавий день, бо в нас два великих таких знакових народних свята, знакової народної події відбуваються. Благовісник – це 26 березня кожного року відзначається Архангел Гавриїл. А от Середохрестя – це перехідне свято. Воно і церковне перехідне, і народне. От більше воно народне, ніж церковне це свято. Можливо, якщо б воно окремо святкувалося якось, ну, немає такого окремого святкування, це просто тиждень іде середохресний. А насправді це ж половина вже посту, і про все це дуже багато різних приповідок, різних прикмет, цікавинок, обрядів, вірувань, знань про все це я розкажу вам в цьому відео, розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте мені лайк, подобаєчку, підписочку робіть на канал. Звісно, діліться цим відео. Ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал. Буде посиланнячка на нього в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я час від часу викладаю якісь додаткові цікаві матеріали.
Буду вас там дуже чекати. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за 26 березня 2025 року. Слава Україні! І я починаю. Гавриїл – один із семи святих архангелів, якого ще називають лівою рукою Бога. Його ім'я з давньоєврейської означає «міць Божа», а іноді перекладається як «пан Божий» або «Божий правитель». Він очолює чин херувимів, які оточують Божий престол. Архангел Гавриїл шанований в різних релігіях – в юдаїзмі, християнстві та ісламі. Гавриїл виконує роль Божого вісника, що сповіщає про важливі події на землі. Вперше він згадується в книзі пророка Даніїла в Біблії, коли передає йому пояснення про майбутнє, зокрема про вигнання юдейського народу, прихід Месії та Новий Завіт. Також у біблійній традиції Гавриїл вважається вартовим раю, а ще янголом смерті. Він був тим, хто передвістив народження Івана Хрестителя та Ісуса Христа. Архангел Гавриїл вважається покровителем дипломатів, миротворців і посланців, адже його головна місія – передавати Слово Боже людям. Наші предки називали Архангела Гавриїла благовісником і вірили, що він – володар блискавки. Казали «Ілля – господар грому, а Гаврило – блискавки». Обох шанували, бо ці стихійні явища викликали в хліборобів повагу та страх. Святкували благовісника, щоб вберегти свої оселі від вогню. Згідно з давніми віруваннями, в цей день грім та блискавка ніби прокидаються від зимового сну, тому після благовісника вже можна чекати перших гроз. В різних куточках України існує чимало казок і легенд, які пояснюють це природні явище. Наприклад, в селі Старосілля на Чернігівщині дітям розповідали, що грім і блискавка виникають, коли Бог передає Архангелу Гавриїлу золоті ключі, щоб відімкнути небо для дощу. Дощ, як і всяка вода, здавна був священним об'єктом поклоніння для наших предків, адже він несе з собою життя і родючість. Небесна волога, вода, що падає з висоти, вважалася даром самих богів. В народній уяві хмари – це небесні стада, Божа худоба або ж навіть криниці на небесах, наповнені життєдайною водою. Взимку ж суворі духи чи божества замикають ці небесні криниці, сковуючи воду, наче кригою, що оковує світ, символізуючи холодну зимову пору.
Легенда розповідає про величезну крижану гору на небі. Та коли приходить весна, Перун, грізний бог грому й блискавки, зі своєю потужною силою розбиває крижану гору молотом. Він звільняє небесних корів, і вони зрошують землю благословенним дощем, що наповнює кожен пагорб і долину, пробуджуючи життя. Цей дощ, що падає з неба, вважався не лише джерелом сили для землі, а й обдаровував людей здоров'ям та силою. В народних віруваннях зберігалося переконання, що обмивання водою першого весняного дощу надасть людині здоров'я, а дівчатам ще й красу. Коли ж дощ падав на день шлюбу, це було знаком щасливого і багатого потомством життя молодят. Кожна крапля дощу несла на землю благословення, даруючи новий початок і сповнюючи світ життєдайною силою. На Київщині в селі Громи вірили, що архангел Гавриїл сідає на велику хмару, мов на коня, і б'є по ній золотою різкою. Так виникають блискавки та грім. В Літинському повіті на Поділлі розповідали, що блискавки прорізають хмари, щоб архангел Гавриїл міг побачити, де ховаються чорти, і влучити в них своєю стрілою. У козаків на Херсонщині існувало своє пояснення. Коли чути грім, це святий Юрій заряджає небесну гармату, а архангел Гавриїл підпалює гніт, тому небо спалахує блискавками. На Вінниччині говорили, що коли перед громом блискавка набуває форми хреста, то це архистратиг Михаїл благословляє, а Гавриїл спрямовує удар на нечисту силу. В Канівському повіті вірили, що коли гримить, це Ілля їздить небом, а коли блискає, Гаврило махає квіткою. З настанням весняного грому люди вірили, що природа пробуджується. Селяни підпирали плоти і трішечки намагалися підняти віз для того, щоб спина не боліла, в таке вірили. Господарі в цей день освячували зерно в церкві, змішували його з насінням і починали весняний посів, сіяли овес, ячмінь і ярову пшеницю. На заході України благовісник вважався ще могутнішим. Там його називали володарем сонця. А оскільки сонце – головне світило, то й казали «благовісник старший від Великодня». Четвертий тиждень Великого посту в Україні називали середохрестям або середопістям, адже він вважався своєрідною межею, що розділяє піст на дві частини. Люди казали, що в ніч із середи на четвер, якщо добре прислухатися, можна почути тріск, ніби сам піст переламується навпіл. 26 березня в 2025 році якраз припадає на період середопістя або поклонів, як ще це називали в нашому українському народі.
Особливим цей день був ще й тим, що в середу, яку називали середохресною, в багатьох регіонах України, зокрема на Слобожанщині, господині випікали хрести з прісного тіста. В деяких селах готували ще й коржі та бублики. В хатах розливався приємний хлібний дух, а біля печі збиралися діти, нетерпляче чекаючи на свою частку. Цими хрестами частували родину, сусідів, а в деяких селах, як от Минківці Валківського району, навіть худобу. Проте один хрест, найбільший, завжди залишали на посівну. Коли приходив час виходити в поле, його брали із собою, розламували між хліборобами, а залишки клали на землю, примовляючи «Дай же, Боже, і на той рік свій хліб їсти». Першу сівню засівали, жуючи хрестопоклінний хліб, як знак єднання з землею та надії на добрий врожай. Якщо весна затримувалася, хліб міг пролежати в зерні кілька тижнів, висохнути або навіть трохи зацвісти. В такому разі його розмочували в свяченій воді і лише тоді їли. До початку сівби селяни готувалися особливо ретельно. Вирушаючи вперше в поле, вони одягали чисту сорочку, вірячи, що це принесе удачу. Щоб нива не заростала бур'янами, існував звичай сіяти в тій сорочці, в якій людина йшла до сповіді та причастя. Господар, повернувшись із церкви, одразу знімав цю сорочку і беріг її в скрині, спеціально для посіву. Вважалося, що якщо цього дня жайворонок заспіває над сівачем, рік буде врожайним. А якщо птахи літають низько і мовчать, варто очікувати посухи. На Полтавщині в родинах зберігався звичай випікати хрести на поклінну середу, і господар просив дружину спекти хлібини на щастя для себе та синів. Окремо випікали 4 хрести, а в один з них клали монетку. Щойно хліб спікався, його заносили до комори і закопували в зерно аж до початку сівби. Коли наставала пора виходити в поле, родина разом їхала на ниву, обходила її навколо, ставала обличчям до сонця та молилася. Потім кожен брав свою хлібину і ламав. Той, кому дістався хрест із монетою, вважався щасливцем і мав першим почати засівати, щоб рік приніс щедрий врожай. І якщо в середу на четвертому тижні Великого посту закопати біля ниви череп'яний горщик зі свяченою водою, земля не страждатиме від посухи. А якщо сховати шматочок полотна, що лежало на плащаниці, можна сподіватися на багатий врожай. Щоб передбачити, які зернові дадуть найкращий результат, у середохресний день під час випікання хрестів в деякі з них вставляли зерна, одне пшениці, інше ячменю, ще інше вівса. Вважалося, що саме те зерно, яке першим підніметься нагору, і дасть найкращий врожай цього року.
В давнину існувало повір'я – розсаду найкраще сіяти під час посту, адже тоді вона не боятиметься приморозків. А середохресний тиждень вважався найкращим часом для цієї справи. І ще казали, на хрестя ворона хрест кладе, бо саме в цей час ворона починає вити гніздо, тож незабаром слід чекати на перші яйця. Цими днями знахарі збирали кору крушини ламкої, адже саме весною, ще до появи листя, вона має найбільшу користь. У давнину рослини з проносними властивостями цінувалися дуже високо. Знахарі того часу не мали сучасних засобів, і через незнання правил гігієни та нерозбірливість в їжі шлунково-кишкові негаразди були дуже поширеними. В таких умовах ефективні природні засоби допомагали швидко очистити організм і полегшити стан тих, хто страждав від розладів. З легенд відомо, що цілющі властивості крушини відкрили завдяки спостереженням за ведмедями. Перед тим, як залягти в сплячку, вони очищують свій шлунок. І якось люди побачили, що восени ведмідь викопав кущ крушини і почав обгризати його кору. Це наштовхнуло на думку про її користь, і відтоді крушина стала одним з найшанованіших засобів. Наші предки також наділяли її магічними властивостями. Вважалося, що вона символізує чистоту, але водночас може уособлювати спокусу. Люди вірили, що гілки крушини, підвішені над дверима чи вікнами, руйнують злі наміри, відганяють нечисту силу та захищають оселю від чаклунства. Саме завдяки цій здатності крушити зло рослина й отримала свою назву. Що не можна робити сьогодні? Не можна обідати на вулиці, доки не почуєте перший грім. На Благовісника 26 березня не варто братися за прядіння та рукоділля, адже вважалося, що це може заплутати долю і спричинити труднощі. Краще не починати сьогодні нові справи. В народі вірили, що вони можуть не дати бажаного результату. Важливо уникати сварок, грубих слів та образ на адресу близьких, бо цей день вшановує архангела Гавриїла, який несе добрі вісті і мир. Наші предки радили не залежуватися в ліжку зранку. Іншими словами, відсипатися в ліжку зранку сьогодні не треба. Це не найкращий день для того, щоб сьогодні відсипатися. У середохресну середу, до речі, так само був звичай не снувати, бо вважалося, що це заплутає нитки, так само заплутає долю. Бачите, у нас дві заборони співпали саме на сьогоднішній день, і це означає, що вони якби посилюють одна одну, тому Сьогодні рукоділлям краще не займатися, хоча, бачите, в гуцулів була там певна диференціація, яке рукоділля можна сьогодні робити, яке не можна. Про всяк випадок, якщо ви не гуцулка, то краще, я думаю, що сьогодні рукоділлям не займатися. Взагалі сьогодні, майже так, як і вчорашній день, треба провести в спокої, не працювати. Займіться якимись духовними справами, помоліться, сходіть до церкви, погуляйте, можливо, відпочиньте. Це день саме для відпочинку. І, звісно, сьогодні ми маємо так само іменинників дня. 26 березня це в нас люди з наступними іменами: Василь, Гаврило, Степан, Алла, Ганна та Лариса. Хочеться привітати з іменинами всіх цих людей, побажати їм наснаги, гарного, бути в гарному гуморі, бути здоровими, бути щасливими, приймати все, що ми не можемо змінити, зі спокоєм, з миром в серці і боротися за те, що ми можемо змінити з вами, шановні глядачі. Бажаю вам багатства, так само як здоров'я, так і багатства. І я дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні дуже-дуже цікавий день, але завтра буде новий цікавий день. Це вже не таке велике свято, як сьогодні, бо вчора і сьогодні дійсно дуже два великих свята було. Завтра вже поскромніше трішечки, але насправді там дуже цікаві є прикмети, традиції саме на цей день, на завтрашній. Тому обов'язково, будь ласочка, повертайтеся на цей канал, щоб дізнаватися більше про наші справжні стародавні українські традиції. Я нагадаю, що на цьому каналі я відшукую саме етнографічні джерела, старовинні книжки, в них знаходжу всю цю інформацію. Вона часто суперечлива через те, що одні відомості з одного регіону, інші з іншого регіону, і регіональні відмінності в деяких там прикметах погодних і заборонах, забобонах вони все ж таки є. Але це цікаво. Ну, як тут користуватися цими відмінностями, якщо вони не поширюються на всю Україну, бо є якісь регіональні відмінності. Я думаю, що ви можете обрати, визначити, з якого ви регіону або в якому регіоні ви зараз проживаєте, і дотримуватися тоді, якщо є там якась специфіка цього регіону, можете дотримуватися саме цих традицій, бо це ж там було запримічено, і там люди про це дізналися, вони це передавали, значить, щось воно значить саме для тої місцини, де це було записано колись нашими етнографами. Ну, нашими, да, це в основному наші етнографи. Я дякую ще раз вам за перегляд, обов'язково приходьте, буде дуже цікаво. Я дякую ще раз вам за перегляд вже третій раз. Слава Україні, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.